Всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні будемо говорити про внутрішньополітичну боротьбу в середньовічній українській державі, розглянемо змову Святополка та чи дійсно він був окаянним. Як ми вже знаємо, Володимир, захопивши Київ, да, він одружується з дружиною тодішнього київського князя, який вже був вбитий, Ярополка. Е, і відповідно через певний час виявилося, що ця жінка є вагітною. Але визначити, хто дійсно є батько, Ярополк чи Володимир, є досить неможливим. Тобто ми, як уже бачимо, на самому початку, да, історія Святополка є досить заплутаною. Виходячи з цього, Володимир не міг, визна... не міг не визнати, вірніше, Святополка своїм сином, оскільки б це б давало б теоретичні переваги у нього, да, на боротьбу за владу. Тобто він мав би більше можливостей, теоретичних, звісно, оскільки Ярополк, він посаджений Святославом, своїм батьком, на київський престол, а Святополк, він є правонаступником свого батька, і він має більше повноважень і більше прав, тобто займати дану позицію, ніж Володимир чи його сини, до прикладу. Тож Володимиру було вигідно урівняти його зі своїми нащадками, назвавши його таким чином своїм сином. Надалі події відбуваються наступним чином, класичним, да, Володимир призначає його на посаду в Турові, да, тобто він стає управлінцем цієї території. Звичайно, відносини між ними мал навряд чи були якимись позитивними, да, тому Святополк отримав найбільш відсталий економічний регіон, як Туров. Але його управління там було недовгим, до тисяча восьмого року, оскільки в той рік прибуває до Києва саме посланець Папи Римського Бруно. Володимир зустрів його і провів його до кордонів безпосередньо з печенігами. За твердженням самого цього ж Бруно, він вів перемовини з печенігами для того, щоб налагодити відносини з Києвом. Насправді досить дивно, але це його такі твердження, переконуючи печенігів, да, бути в мирних відносинах з Києвом. Взамін він переконував київського князя, да, відправити свого сина до печенігів як гаранта дружних відносин. Від, що й робить безпосередньо Володимир. У тисяча дванадцятому — тисяча тринадцятому роках Святополк уже повертається безпосередньо від печенігів. Перебуваючи там, він здобув прихильність певну, і печеніги для нього в подальшій політичній боротьбі і військовій стануть союзниками. Повернувшись додому, знову ж таки, за сприянням Володимира, він одружується з дочкою польського короля Болеслава Хороброго.
Таким чином, Володимир намагався, да, покращити своє політичне становище на міжнародній арені і, в принципі, посилювати становище своєї країни в цілому. Надалі події розвиваються наступним чином. Русинські джерела, вони нічого не повідомляють про повстання і змову Святополка. Це ми дізнаємося з хроніки е, Тітман, Тітмара Мерзенбурзького, який згадує наступне. Він говорить, що Святополк за намовлянням Болеслава Хороброго намагався підняти повстання проти свого батька Володимира. Але київський князь про це дізнався та ув'язнив його, дружину його, тобто жінку, і також ув'язнив їхнього священника. При цьому Тітман він не назвав конкретної причини, да, яку переслідував, яка була мета цього повстання і що переслідував Святополк. Логічно уявити, що це, звичайно, повстання для того, щоб захопити владу, в принципі, в країні. Є релігійне розуміння цього аспекту, тобто а, воно пояснює цю подію наступним чином, що відбувається протистояння типу, між Сходом і Заходом, релігійними напрямками православних і католиків. Але ми маємо усвідомлювати, що цей поділ він відбудеться лише в середині одинадцятого століття. Це момент е, правління Ярослава Мудрого, да, він уже в цей момент буде закінчувати свою владну, скажімо так, каденцію, да, це вже буде і кінець його влади. На той момент, коли це все відбувається, ніякого розколу немає. І Ватикан сам по собі він переживає дуже складні часи, оскільки в Ватикані е, ключову роль відігравала жінка Мароції з роду Феофілактів. Тобто ця жінка, вона по суті управляла папським престолом, призначаючи своїх коханців на ту чи іншу посаду. І говорячи відверто, там відбувався відвертий дурня. Тобто постійно змінювалися ці папи, да, сам папський двір, да, він перетворився на якийсь публічний дім, в принципі, там не було якихось конкретних дій з точки зору політики і так далі. Її онук Октавіан Іоанн, Папа Римський, да, він теж продовжив таку діяльність, тобто говорити про якесь протистояння між Римом і Константинополем в той момент, по суті, нема ніякого сенсу, тому що Рим, вірніше Ватикан, перебував в досить жалюгідному становищі. Отож, стверджувати, що Папа Римський намовляв польського короля, а той намовляв Святополка для того, щоб таким чином втягнути в Київ якийсь інший релігійний напрямок, це досить нерозумно, фантастично і, в принципі, нереально для того часу. Є інша точка зору, яка зображує Святополка, да, суто таким агентом польського короля. Ця точка зору, вона занадто перебільшує можливості і становище Володимира, оскільки вона пояснює це те, що без польського короля Святополк не може мати можливостей, да, для того, щоб захопити владу. Але насправді це знову ж таки є не так, оскільки Святополк він міг спиратися на знать свого батька Ярос... вірніше Ярослава, Ярополка, на ту стару знать, яка безпосередньо могла його підтримувати і підтримувала. Про це нам говорить наступний факт, коли в тисяча п'ятсот, вірніше в тисяча п'ятнадцятому році відбудеться битва біля річки Дніпра між Святополком та Ярославом. Безпосередньо у війську Святополка перебувала переважна більшість місцевих жителів киян, а от з боку Ярослава перебували найманці, шведи і так далі. Тобто це знову ж таки говорить про наявність підтримки у Святополка і небажання старої знаті, да, переслідувати якісь політичні інтереси Володимира, слугувати йому, оскільки в них також були свої певні амбіції. Володимир же ж, його становище теж було досить нестабільним, оскільки це говорить наступ, наступний факт про це говорить, те, що він постійно перебував за межами столиці. Він не бажав, да, розміщувати свою резиденцію, проживати саме в столиці. Зокрема, він помирає саме в Берестолі. Що ж знову ж таки говорить, да, про певний конфлікт всередині знаті, да, яка підтримувала швидше за все більшості, більшою мірою Святополка, переслідуючи такі цілі, знову ж таки, свої певні амбіції, інтереси і так далі. Отож, що ми можемо, в принципі, сказати про Святополка, цього княжича? Це людина класична, да, для тодішньої феодальної епохи. Тобто це людина, яка є претендентом на владу і готова піти на безглузде проливання крові, на якусь жорстокість і так далі, для того, щоб завоювати цю владу. В принципі, це характерна річ для будь-якого тодішнього представника, да, претендента, вірніше, на е, київський престол. Отож, е, зображення його, знову ж таки, церковною традицією в сказанні про Гліба і Бориса, де на нього вішають всіх собак, що він є таким винуватцем, це досить теж є неправильно, оскільки, як сказав раніше, да, кияни в той момент його сприймали абсолютно в інакшому світлі. А Ярослав, коли він захопив владу, звичайно, він в ідеологічному сенсі, да, йому був потрібен цап відбувайло, який забере оці всі гріхи на себе, а він стане таким чистим, да, таким священним князем і так далі, для того, щоб мати, знову ж таки, свої певні політичні е, сильні сторони над своїми конкурентами.
Отож, якщо на цю ситуацію ми будемо дивитися в більш широкому сенсі, не просто замикаючись в рамках середньовіччя, да, то ми маємо усвідомлювати, що будь-яка політична боротьба, коли в твоїй країні відбуваються якісь складні політичні, військові обставини, війна і так далі, це дуже негативно впливає безпосередньо на життя і розвиток твоєї країни. Тому сьогодні, коли відбувається якась політична боротьба, відбуваються якісь розмови про вибори і так далі, це є абсолютно безглуздою річчю. Це не є актуальним. Головне наше завдання, да, це перемогти у війні, це відновити територіальну цілісність України, це захищати себе, власні інтереси. А політики, які впершочергово ставлять свої амбіції вище амбіцій державних, то це є абсолютні ідіоти. І вони, в принципі, не можуть заслуговувати на право бути обраними.